У торгово-розважальному центрі «Екватор» завжди можна не лише придбати необхідні покупки, а й відпочити весело та з користю. А для найменших відвідувачів чи не кожні вихідні тут влаштовують гучні та веселі свята. Не винятком став і День захисту дітей.
ТРЦ «Экватор» подготовил особую программу в честь Дня защиты детей. Называется «Активный день захисту детей». Суть этого мероприятия в том, чтобы и дети, и их семьи вели активный способ жизни. Куча подарков. Наши арендаторы и наши поставщики все подготовили очень много приятных подарков.
Кожен із юних відвідувачів знайшов заняття собі до душі. Хтось стрибав із баскетбольним м'ячем до кільця, інші відбивали волейбольні подачі, а хто намагався влучити в саму десятку. А додайте до цього цікаві розіграші, смачні дегустації та запальні виступи юних артистів, і день пролетів як мить.
В «Экваторе» очень весело. Мне еще подарили шарики, и было очень много игр. Сегодня я в «Экваторе» играла в баскетбол, выступала. Еще я разрисовала себе щеку.
Это очень хорошо, что для детей проводят такие праздники, куда можно прийти всей семьей, провести время весело, интересно, и маленьким очень нравится.
Багато дитячих конкурсів та ігор організували цього дня і у розважальному боулінг-центрі «Турбіна». Крім того, маленькі відвідувачі мали нагоду навчитися грати у боулінг, після чого кожен із них отримав сертифікат на безкоштовну гру.